Що? Улыбайся.
Праву рукавицю, зняв першу.
Ви можете всі виходити. Привітаю.
Та там всіх. Ліцей ФК Горбаків. 4.12.2016 рік. Вони назавжди запам'ятають цю гру. І так, стартовий склад. У нападі Дем'янчук Дмитро, Власюк Міша. Міша.
Міша.
Чи похер? Ай похер.
Нормально камера знімає. Дай побачу. Що робити?
І так, стартові состави складено, матч розпочато.
О, перехват.
Давайте 1-0.
На, зараз буде 1-0, Колян просив, зараз буде.
Ти, Микола, казав, став 9.
Га?
Недаремно наші гравці грають за збірну України. Недаремно.
А.
Не кидайся.
Тільки в общем сумі.
Не було вас.
Аут.
Я по що ноги? А, ну, четверка. Ти тоді був?
Лайк, мовчи.
Ой-ой-ой.
Це був там.
А?
Як ти забив?
Ой,
Льоня, як ти забив ногою? Я так тобі
Одна підбиває, другий б'є. Там він бив, а вийшло тоді Я таке бив, він так падає.
Зразу бив. Я ж стою, вроді би приймаю. І він зрізається і в одну сторону летить.
За два забив. Та ти сильно, ти мені взагалі не хотів прокинути просто.
Я не
Щоб чуть-чуть легше.
Блін, я думав, в машині заховався.
Э! О.
Фол.
Так, який рахунок?
0-0.
0-0, да?
Вже добре.
А що?
<laughs> Знімай.
Зараз.
Діма, ти що?
Я брат, да, я брат.
Молодець, сам. Тікай. Ти дає.
Зустрічаємо, хлопці, зустрічаємо.
Нормально, не спіши. Не спіши.
Я б показав і повтор, але тут не можна показати повтор. <laughs>
Бий, бий.
Да.
О, о.
Давай, Миша, давай, давай, удар, удар! Хорош!
Це Терещук малий?
А, добре, добре пробив.
Все, не лізь до нього далі. До нього.
Все.